Зараз вам покажу щось цікаве. Це шовковиця. Їй другий рік від посадки. Але можна сказати, що фактично рік, тому що все, що в минулому році виросло, воно обмерзло, не перезимувало. І знизу вибив пагінець, я лишив найкращий той пагінець. І з цього пагінця виросло ось таке за це літо дерево висотою понад два метри. Навіть понад два з половиною. Так от, це дерево, а сьогодні в нас дев'яте вересня, це вже осінь. Почало он давати плоди. <laughs> Восени. Бачите? Подивіться. А їх там небагато, але тим не менше, бачите? І не на одній гілочці, а на різних гілочках. Вон, будь ласка. Ви таке бачили колись? Я особисто ні. Щоб в вересні була зав'язь на шовковиці. Це, якщо в когось було щось подібне, пишіть в коментарях. Цікаво. До речі, ще можу показати. Отут робили окуліровку. Окуліровки десь тижня три тому, може й місяць назад, в серпні місяці на початку. І е, як зрозуміти, чи прижилися щитки? Е, отут був черешочок, чере, кусочок черенка, е, черешка. От він сам відпав. Бачите? І тут він відпав. Е, крім того, е, на вигляд, де той фокус? Нема фокусу. На вигляд, е, крім того, е, брунючка має, скажімо так, ну і брунючка жива, і щиток. Бачите, щиток він такий, як би сказати, зелений, не потемнів. Тобто це все добре, це означає, що щепа ця, скоріш за все, прийнялась, їй лишилося перезимувати. І навесні обов'язково треба буде зрізати ось так. Якщо ось так не зрізати навесні, то з цих щеплень, скоріш за все, нічого не буде. Про це я вже багато раз казав, хто робить окуліровки, не забувайте про це. Всім удачі та гарних врожаїв. Пишіть в коментарях, чи бачили таке, щоб шовковиця родила в вересні місяці.